Привіт всім, мої хороші! Сьогодні отримали отаку от посилку. Посилка від нашої коліжанки, від Ковальчуків, від Алухи. Боже, коробка за пересилку сто гривень можна. Так, пальчики забирай. Так, молодець. Зараз ми відкриємо і подивимося, що нам тьотя Алла передала. Так.
Так.
Пальчики вирай. Добре. Каже, що завжди я заскочую, заскочую, а сама. Ой, що там таке? Ай-яй-яй.
Я така, така.
А така і а така. О, які гарні. А, шоколадки. Мілки, так, і така от мілка. А це ми будемо з тобою що робити? Пасочки. Ти такі прикраси, такі цуцики на пасочки. Марко. Давай. Давай сюди. Будемо робити пасочки такі а, вільне небо. Посипка для а, кондитерів. Отака от красива посипка. Жовто-блакитна, така дуже-дуже символічна. Ще шоколадка, так? Ой, а це ж не наші якісь, так? Дивіться. Це, напевно, німецькі шоколадки. Маркуся, ням-ням. Так, а тут що таке? О, який капчик, тут твій капчик. Маркусь.
Апе.
Дивися, Марко. То тобі капчики, але то на виріс тобі буде, так? Ану, пробуй, взувай.
Ні.
Давай, взувай капчик, ножку.
Не.
Ні, ти хочеш посипку?
Так.
Хочеш посипку.
Так.
Ходи сюди. Ану, давай ножку став. Ану, вставай. Вставай. Давай таку ножку запихай.
Ні, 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 ні.
Ся ні, а що, давай попробуємо. Ся ні. О, то тобі треба буде на років чотири. Так? Ой, які. Підніми ножку, покажи ті, Алі, які тебе капчики. Покажи, а такі, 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 які капчики, капчики, капчики. <laughs>
Я.
Ой.
Пок.
О, капчики. <laughs> Капчики ніби є посипка, так?
Тик.
Капчики ніби є посипка. Тьотя Алла. Каже, які капчики, якщо тут є посипка? Почекай тут пальчики, щоб не порізати. На, такі сердечка.
Ще.
І ще, і ще. На, така. Але ми не будемо зараз гамати, ми будемо робити пасочку, добре?
А ще що є, давай подивимося? То що таке рибка?
Та.
Ой, ну це просто славно, звісно, це для тата. Ой, молодець, завакуумувала все.
Ти.
Боже, а пахне прямо через, через е, м, цю пленку. Ти що робиш? Маркуся, не можна ще гамати? Ну, давай підам одну, давай, сердечко. Чи, що ти хочеш? Давай покажи, яке піддати. Таке? Але одну.
М, м, так. М, м.
На, бери пальчиками. Смачно? Будемо пекти пасочки. Добре. Так, то я ховаю. Боже, величезне спасибі тобі за рибку, Алуха. Саня, велике дякую. Тому що тут є дуже багато, але, <laughs> але знаєш, що, але знаєш, тато дуже-дуже любить таку рибку. Ну, що таке, вкуси? Для зубки. Тримай. Так, давай ти тут заховай, добре? Кусай, а потім я піддам. Так що, мої хороші. Дивіться, раз, раз. Ще, і ще. О, як багато маємо рибки. Я знаю, наскільки е, багато зараз людей замовляють, але рибу на всіх не хватає. Але для нас, от, от,
Ще є.
ще є. <laughs> Маркуся, не відкривай все. Ну ти от розумієте, от це такий характер, що він якщо щось хоче, то все. На тобі ще одну, на. А то заховаємо на пасочку, добре? Ні. Ну біжи сам заховай, біжи заховай собі десь. Ні, не ховаю.
Ні.
Тобі сподобалося? То твоя. О, <laughs> каже, то моя.
Мі.
То твій? То тобі?
Мені.
То тобі тітя Алла прислала таке, так? Ну, який ти ляпочка. Ну і знову ж таки тушонка з рибки гарно запакувала все.
Мені. Мені.
То тобі? А, це котлети. Це рибні котлетки, бачите? Дивись, які котлетки рибні тітя зробила. Так, тьотя приготувала з рибки.
От, а тут е, тушонка рибна. І тут рибна, і тут рибна. Тут, ну, всі рибні, але тут рибка. Ням-ням. А тут ось такі от тефтелі. Смакота, Маркусику. Ай-яй-яй! <laughs> Розсипав на підлогу і скоро збирає, так? Просто величезне спасибі за ці подарунки, за ці смаколики, тому що вони зроблені ще своїми руками і вони дуже-дуже смачні. А саме головне, як то кажуть, це той е, такий де... Так, такий делікатес, який просто ми обожнюємо. Алла, ти просто його підкорила серце. Обов'язково поділюсь своїми рідними, тому що всі чекають своєї смачної рибки від нашої Алли. Так, то тобі, то все тобі. Так що дуже дякуємо за турботу, за смаколики. Обов'язково зараз піду за пляшкою пива і почну дегустувати ось цю смакоту. Дуже тобі дякуємо за твою щирість і твою доброту. Все, па-па-па-па.
Пока. Пока-пока.